Із власниками псів зустрічаємося на місці колишнього іподрому у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки.
Давай, давай, кажи голос. Гарно. Молодець. Все, ти мій хороший.
Щодня сюди гуляти із псом Айком приходить Вадим Зелінський.
Проблема в тому, що нема, є всього дві площадки, але їх для Луцька дуже мало. Нам приходиться вибирати там, де можна гуляти. От ми подальше від людей, щоб тут якраз дозволяє територія, мало людей, і тому ми тут гуляємо. Бо іншого місця немає.
Це дівчинка.
Вигуляти німецьку вівчарку приїхав із вулиці Львівської, що в іншому кінці міста, лучанин Андрій Пушка.
Залишилось єдине місце – це тут, на колишньому іпподромі. Сюди приїздять зі всього Луцьку. І нас із Боратина приїздять люди, і з сорокового, і з Ліпіни, з тридцять третього, ну, тому що альтернативи нема. Є в парку дві офіційних вигулки, які в чотирнадцятому році міська рада прийняла. Район напроти церкви, де острів, і там місцинка є непогана, але ніхто за сім років, я розумію, що в чотирнадцятому році було не до того п'ятнадцятому, але елементарно зробити огорожу, щоб, ну, щоб всім було добре.
Давай, іди сюди, іди сюди, моя маленька Луна.
Власники собаки створювали петиції на сайті єдиної системи місцевих петицій. Одна з них у квітні цього року набрала триста п'ятнадцять голосів, що достатньо для розгляду місцевою владою. Однак результату немає, розповідає власниця собаки Катерина Семенюк.
Я знаю лише отговорки, що не вистачає коштів. Ну, я думаю, собак в нашій, нашому Луцьку дуже багато, і такі місця потрібні.
На облаштування майданчиків для вигулу тварин гроші у бюджеті не закладали, каже директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Микола Осіюк.
Рішення виконкому ніхто не відміняв, воно є дійсне. Я думаю, що ми повністю виконаємо це рішення, все буде залежати від фінансування. Станом на сьогоднішній день дійсно в місті Луцьку облаштовано два майданчики для вигулу собак. Один – це на вулиці Кравчука в сквері за РАЦСом, інший – це на вулиці Шопена, там внизу біля палацу учнівської молоді.
Зі слів Миколи Осіюка, зробити один майданчик для вигулу собак коштувало б орієнтовно сто тисяч гривень. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.